Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо вивчати тему «Чуже мовлення». На попередніх уроках ми вивчили, що таке пряма мова та як вона оформлюється у реченнях. А сьогодні поговоримо про непряму мову. Щоб передати зміст мовлення якоїсь особи, крім прямої мови, використовують і непряму. Непряма мова – це чуже мовлення, передане не дослівно, а тільки із збереженням основного змісту. Речення з непрямою мовою, забудовою є складним. Перша його частина – це слова автора, а друга – непряма мова, що приєднується за допомогою сполучника чи сполучних слів, займенників або прислівників. Пряма мова трансформується в непряму за участі сполучників що, щоб, чи або сполучних слів займенниково-прислівникового походження. Які це слова? Хто, що, який, чий, коли, де, чи. Після непрямого запитання знак питання не ставиться. Наприклад, підвівши голову, боєць запитав, де санпункт? Як ви бачите, тут є знак питання. А коли ми переробимо у непряму мову, буде виглядати ось так. Підвівши голову, боєць запитав, де санпункт? В кінці крапка. Лапок немає, є тільки коми. Коли пряму мову замінюють на непряму, то можуть замінюватися форми дієслів. Ну, наприклад, плануєте, планує. А також займенники ви, вона. Ось, наприклад, журналіст запитав у співачки, де ви плануєте відпочивати? Ви бачите дієслово плануєте. Перероблюємо на непряму мову. Буде виглядати ось так. Журналіст запитав у співачки, де вона планує відпочивати. Тобто змінилося дієслово плануєте на планує, і ви змінилося на вона. Непряма мова приєднується сполучником чи, якщо пряма мова виражена питальним реченням без питальних слів. Ось, наприклад, він запитав «допомогти?» Це пряма мова. Як буде виглядати непряма? Він запитав, чи допомогти. Зверніть увагу, питання вже в кінці немає. Є слово «чи», сполучник «чи» в нас, так? І перед ним є кома.
Коли пряму мову передають від себе, ну тобто не прямою мовою, то слова автора роблять головним реченням, а пряму мову підрядним. Ось порівняйте, будь ласка. Мої друзі вбогі бідолахи, говорить Кармель. Це пряма мова. Непряма мова виглядає ось так. Кармель говорить, що його друзі вбогі бідолахи. Ми тут використали сполучник «що». Давайте потренуємось переробляти пряму мову у непряму. Перше речення. Бабуся покликала онуків. Допоможіть мені з полуницею. Ми бачимо тут пряму мову. Слова автора, потім саме пряма мова. Як її треба переробити на непряму? Бабуся покликала онуків, щоб вони допомогли їй з полуницею. Ми використовуємо тут сполучник «щоб». І в нас виходить складне речення. Друге. Природа, казав Григорій Сковорода, всьому початкова причина й рушійна сила. Ми бачимо, що тут слова автора усередині прямої мови. Як нам треба це все переробити у непряму мову? Григорій Сковорода казав, що природа всьому початкова причина і рушійна сила. Ми використали сполучник «що». І знову в нас вийшло складне речення. Третє. Мотре, хто це тобі купив таке гарне намисто? Спитав Карпо. Спочатку пряма мова, потім слова автора. Як ми переробимо на непряму мову? Карпо спитав, хто купив Мотрі таке гарне намисто. Ми використали сполучне слово «хто», і в нас знову вийшло складне речення. Отже, ми переставляємо слова автора і пряму мову. Тобто, якщо в нас тут у третьому була спочатку пряма мова, потім слова автора. Щоб зробити непряму мову, ми переставили. Ми спочатку зробили слова автора, Карпо спитав, а потім вже пряма мова. У другому реченні так само в нас було. Четверте. Брат поцікавився в мене. Ти прочитав роман Ліни Костенко? Так, спочатку слова автора, потім пряма мова. Це нам підходить. Значить, як ми переробимо? Брат поцікавився, чи прочитав я роман Ліни Костенко. І зверніть увагу, питального знака в кінці немає. Так, знак питання був у прямій мові, а в непрямій мові його вже немає. І сполучник «чи» ми використали.
П'яте речення. А що, Лавріне, чи будемо городити тин, чи, може, без тину обійдеться? Спитав Карпо. Значить, в нас тут ми бачимо питальне речення, звертаємо на це увагу, так? І слова автора після прямої мови. Отже, ми переставляємо. Карпо спитав Лавріна. І далі сполучник чи. Чи будуть городити тин, чи без тину обійдеться. Тобто питання в кінці знаку питання немає. І використали знову сполучник чи. Виконаємо ще одну вправу, яку пропонує нам Олександр Авраменко у підручнику української мови для дев'ятого класу. Треба знайти речення з прямою та непрямою мовою. Отже, подивіться, будь ласка, на речення. Тут немає жодних розділових знаків. Ми маємо зрозуміти, тут пряма мова чи непряма мова. Давайте спробуємо. Перше. Українська письменниця Емма Андрієвська розповідає, що до шести років узагалі не володіла українською мовою. Значить, звісно, ми перед сполучником «що» маємо поставити кому. Так? І, звісно, ми розуміємо, що тут не пряма мова, тому що є саме цей сполучник «що», який і переробив колись пряму мову на непряму. Отже, тут є кома перед «що». Ніяких лапок немає. Друге речення. Рухи живих стихій майже невловимі для пензля, бо писати блискавку, порив вітру, сплеск хвиль неможливо з натури, казав Іван Айвазовський. Ну тут, звісно, ми бачимо, казав Іван Айвазовський, це в нас слова автора, а все інше, тобто спочатку, так, перед словами автора, в нас є пряма мова, яку ми і маємо взяти у лапки. Отже, беремо, відкриваємо лапки і пишемо рухи живих стихій і так далі. Далі в нас тут є, звісно, коми, перед бо кома, так? Писати блискавку, кома, порив вітру, кома, сплеск хвиль. Перед бо це в нас складне речення, далі в нас ідуть однорідні члени речення, так? Значить, тут в нас мають бути коми. І закриваємо лапки після з натури, після лапок ставимо кому і тире. І слова автора пишемо, звісно, з маленької літери. Третє речення. Агатангел Кримський жартував зазвичай, що легше перелічити ті мови, котрими він не володіє. Знову ж таки, ми бачимо сполучник «що», так, перед ним має бути кома. Отже, Агатангел Кримський жартував зазвичай, що легше перелічити ті мови. Ми бачимо, що тут колись була пряма мова, так, що він казав щось. Значить, її переробили на непряму за допомогою сполучника «що». Коми, кома є, ніяких лапок тут немає. Ну і перед котрими теж має бути кома, це складне речення.
Четверте речення. Українка врятувала мадам Батерфляй, повідомила преса про Соломію Крушельницьку. Як ми бачимо, повідомила преса про Соломію Крушельницьку – це слова автора. Вони стоять після прямої мови. Отже, українка врятувала мадам Батерфляй треба взяти у лапки, так, і після лапок поставити кому і тире. Слова автора з маленької літери. П'яте. Іван Тургенєв запитав у Тараса Шевченка, прозу якого українського письменника варто читати як зразок літературної мови. Ми бачимо, в кінці немає знака питання. Так, це не пряма мова. Отже, Іван Тургенєв запитав у Тараса Шевченка, кома, про що він запитав? Прозу якого українського письменника варто читати як зразок літературної мови? Тут є непряма мова, нічого в лапки ми не беремо, ставимо кому після Шевченка. Шосте речення. Український поет відповів: читайте Марка Вовчка, бо він один знає нашу мову. Тут, звісно, ми бачимо слова автора «Український поет відповів» і далі пряма мова. Читайте Марка Вовчка, бо він один знає нашу мову. Отже, після відповів ми ставимо двокрапку, відкриваємо лапки і з великої літери пишемо пряму мову. Закриваємо лапки після слова «нашу мову», так, після слів, і ставимо крапку. Наш урок добіг кінця. На все добре, до побачення!